шістдесят п'ять тисяч баксів за сто. Скільки квадратів?
Один квадратний метр. І діляночка п'ять і три сотки.
сто один квадратний метр і п'ять і три сотки. Бігом, дивіться.
Значить, дивись.
Що тут? О!
Е, прихожа, ми зайшли, у нас є зона для складування верхнього одягу. На минуточку, котельня з виходом до криші, якщо треба туди щось там.
О! Швиденько. Розказуй, що тут всередині.
Тепер дивися, тут у нас кухня-вітальня величезна, зона для робочої поверхні і хованка для е, не знаю, морозильної камери і всього, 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 всього решту.
Так. І тут меганичка. Все можна заховати. Давай далі, що там?
Тепер дивися, камін, дві дитячі, які окремо від батьківської спальні, одна і друга.
Так, кабіну там. Дитяча, дитяча, дочка, син. Або наоборот.
Да.
І що ще є?
Тут у нас, ну або сусід заважає, можна сказати.
Ха-ха-ха.
Ванна.
Санузел здоровенніший. То може бути мастер спальня, я так понимаю.
Ні-ні-ні, а оце мастер спальня.
О, курде, з двома санузлами.
І обратите внимание, тут у нас е, туалет, тут у нас гардероб.
Гардероб. Так.
Величезний.
Крутяк. Скільки грошей?
шістдесят п'ять тисяч доларів.
І п'ять сотих землі.
П'ять з половиною.